З ідейним виміром цікавіше. От, приміром, в Австрійській імперії, яку досі тепло згадують на Галичині, українцям не забороняли мови, друкування книг чи політичної діяльності. Але кар'єрне зростання для наших земляків обмежувалося рівнем мера невеличкого містечка чи молодшого офіцера у війську, вище тільки австрійці або угорці. Єдиний виняток, який тільки підтверджує правило, Ярослав Окуневський, який дослужився до адмірала флоту, але і то по медичній частині. А в Московії навпаки, українців, полководців і стовпів імперії, хоч греблю гати. Ректор Могилянської академії Феофан Прокопович проспівав Петру І панегірик з нагоди його перемоги, а нашої поразки під Полтавою, та переїхав до Петербурга. Саме він запропонував перейменувати Московію на Росію. Тобто, по факту, Росію вигадав українець. Потім були канцлер Безбородько, фельдмаршали Милорадович і Паскевич, генерали Котляревський і Капцевич, і нема їм числа. Бо тут вислужитися міг кожен, хоч вірменин, хоч татарин, але ключове слово саме «вислужитись». І тому жадібні до почестей ідейні імперці інородці з подвійною силою загарбували для царів нові землі і душили спротив поневолених народів.